Вітаю всіх, хто зайшов на канал Олега Ведеша «Краса монет». Сьогодні розглянемо монету Польщі двадцять злотих тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Марцелій Новотко. Монета без знаку монетного двору і виготовлена вона в місті Кремниця Чехословаччини. На сьогодні Банско-Бистрицький край, Словаччина. Тираж цієї монети двадцять мільйонів штук. Місто Кремниця має багате гірничодобувне і менцарське минуле. За часів Угорського королівства мало статус вільного королівського шахтарського міста. Гурт цієї монети ребристий. Вага десять грам. Діаметр двадцять дев'ять міліметрів. Товщина два міліметри. Монета виготовлена з мідно-нікелевого сплава. Ціна цієї монети від двадцяти до п'ятдесяти гривень. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.